Добрий день.
Менше як члени комісії.
Е, Є чотири члена комісії з п'яти, кворум необхідний є. Порядок денний з шести питань. Е, Перше питання про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів та утримання території Добровеличківської селищної ради на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Друге — про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Добровеличківської селищної ради на двадцять четвертий рік. Третє — про внесення змін до комплексної програми з медичного обслуговування населення Добровеличківської селищної ради на двадцять четвертий рік. Четверте — про внесення змін до програми економічного та соціального розвитку Добровеличківської селищної ради на двадцять четвертий рік. П'яте — про внесення змін до рішення сесії Добровеличківської селищної ради від двадцять другого грудня двадцять третього року номер вісімсот шістнадцять про бюджет Добровеличківської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Шосте — різне. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно.
Ну, шановні депутати, на сесію буде ще питання там про затвердження детального плану території. Ну, ми так його розглянемо.
Мгм.
Ну, це, бо це не бюджетної комісії питання.
Так, перше. Про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів та утримання території Добровеличківської селищної ради на двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
Може, присвітить фонариком, ні?
Ні, я думаю, що я прочитаю. Е, Шановні члени бюджетної комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів та утримання території Добровеличківської селищної ради на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Зокрема, планується внести зміни до програми в частині збільшення фінансування програми на поточне обслуговування, ремонт мереж вуличного освітлення та облаштування нових мереж на суму шістдесят тисяч гривень. Е, Виконавчий орган Добровеличківської селищної ради, апарат ради, та матеріали для ремонту мережі вуличного освітлення шістдесят тисяч гривень. Е, І е, пункт один два: зменшити фінансування програми на утримання території в належному санітарному стані на суму шістдесят тисяч гривень та електропостачання вуличного освітлення на суму шість тисяч гривень. З урахуванням уже залишків, які у нас є по програмі, щоб закрити всі питання, пропонується зробити перекидку.
Можна? Так, є в когось якісь питання?
Це все шляхом переміщення.
Так, ставлю на голосування питання перше про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів та утримання території Добровеличківської селищної ради на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Друге. Про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення.
Даним рішенням ми збільшуємо фінансування програми на шість тисяч гривень. Ми їх кидаємо на проведення ремонтних робіт у місцях тимчасового проживання. Поламався чи згорів насос і не це. І також хочемо між заходами перекинути кошти. У нас кошти є на, е, в пункті надання матеріальної допомоги членам сімей, близьким загиблим залишилося, і в нас не вистачає на лікування, там, де ми по три тисячі платимо людям, ну, ті, що хворіють, приносять довідки.
Угу.
То перекидаємо цих сорок тисяч із того заходу, так сказати, на інший.
Угу.
Напрямки міняють.
Ну, чи напрямки, да.
Ставлю на голосування питання друге про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Добровеличківської селищної ради на двадцять четвертий рік. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Третє. Про внесення змін до комплексної програми з медичного обслуговування населення.
Е, Тут е, ми нічого не збільшуємо, не зменшуємо. Е, Також міняються напрямки і <clears throat> е, їм треба, це в нас хто? У нас лікарня, виходить.
Первинна медико-санітарна допомога.
Це первинка, а, первинка, да. Е, Їм потрібно сплатити збір під час набуття права власності на легковий автомобіль. Е, Всього ця сума тридцять дві тисячі, тридцять дві двісті.
Угу.
Вони знімають, ну, залишки, я так розумію, з придбання та ремонт медичного обладнання п'ять з половиною тисяч і зменшуємо фінансування оснащення комп'ютерною офісною технікою. Тут двадцять шість тисяч сімсот гривень.
Угу.
Е, Ну, загалом буде тридцять дві і дві тисячі гривень.
Додаткові ми не виділяємо, це просто переміщаємо залишки їхні, які вони зекономили під час закупівель.
Угу. Ставлю на голосування питання три про внесення змін до комплексної програми медичного обслуговування населення Добровеличківської селищної ради на двадцять четвертий рік. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Четверте. Про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Добровеличківської селищної ради на двадцять четвертий рік.
Ну, даним рішенням ми знос- вносимо зміни до програми у зв'язку із е, зміною фінансування місцевих програм. Ми додаток другий до програми викладаємо в новій редакції.
Ставлю на голосування питання чотири про внесення змін до програми економічного та соціального розвитку Добровеличківської селищної ради на двадцять четвертий рік. Хто за? Проти, утримались одноголосно. П'яте. Про внесення змін до рішення сесії Добровеличківської селищної ради від двадцять другого грудня двадцять третього року номер вісімсот шістнадцять про бюджет Добровеличківської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Даним проектом рішення збільшуємо дохідну і видаткову частину бюджету на сто сорок одну тисячу п'ятсот п'ятдесят сім гривень. Це все за рахунок трансфертів з державного та з обласного бюджету. Також знімаємо субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти, зменшуємо на п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот гривень в зв'язку з розпорядженням Кабінету міністрів України. Даємо сто три тисячі чотириста гривень на <clears throat> субвенція з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Це той заробітна плата з нарахуваннями для працівників, які працюють з інклюзивними дітьми в закладах освіти і дошкільних закладах. Також тут інша дотація з обласного бюджету – це кошти відшкодування енергоносіїв в місцях, де проживають внутрішньо переміщені особи. Плюс здійснюємо переміщення в межах закладів, в межах головних розпорядників коштів, ну, закриваємо питання до завершення бюджетного періоду двадцять четвертого року.
А це зменшення на харчування якось впливає на харчування?
Ніяким чином, тому що в нас ми і це не використаємо, я так думаю, те, що залишаємо.
Не використаємо, буде повернення ще субвенції державної.
Ну, повернення ми зараз робимо, а там буде просто вже залишки по ітогам року.
Так, ставлю на голосування питання п'ять про внесення змін до рішення сесії Добровеличківської селищної ради від двадцять другого грудня двадцять третього року номер вісімсот шістнадцять про бюджет Добровеличківської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Хто за? Проти, утримались одноголосно. О, Антонівна, що там?
Сергій Володимирович ознайомить вас із ще одним проектом, який буде завтра виноситися на сесію. Ну, по ньому рішення прийнято.
Пропонується винести проект рішення, який звучить так. Е, Про затвердження містобудівної документації, е, назва оновлення та внесення змін до генерального плану села Дружелюбівка Миколаївського району Кіровоградської області. Зокрема, е, планується затвердити містобудівну документацію, оновлення та внесення змін до генерального плану села Дружелюбівка Миколаївського району Кіровоградської області. Перед цим е, було рішення, ми розробляли е, генеральний план села Дружелюбівка, Скопівка та Олександро Завадське. На даний час лише зробили Дружелюбівку. Тому пропонується поки затвердити план лише по Дружелюбівці, да, окремо.
Окремо. Угу. Ну, це ми прийняли до уваги.
Да, прийняли до уваги, щоб знали завтра на сесії, про що мова.
Ой, підсовітуйте, будь ласка, що робити з дорогою на Варвару Олександрівку? Тільки що до мене опять люди дзвонять, я не знаю, що їм сказати. Там треба чимось його підсипати, не знаєте, де в кого що є. Ну, до кінця, до, зі- до кінця зими люди не зможуть вже там їхати по тому мосту.
Жорству якась.
Це капець якийсь.
Ну, а жорства ж десь є? Там де? Брала послідній раз.
Є.
Вікторівна, наберіть Яцевича.
Підсвітний матеріал ще є.
Він у нас самий компетентний в даних питаннях.
Кого, хто набирається?
Я, мабуть, вже поїхав. Да, машині вже нема.
Ну, там, там, да, там уже один щебень і ями робляться.
Ну, що Ігор тільки що дуже твій дзвонив.
А ви вже поїхали?
Каже, грейдера Світа. Я кажу, ну що грейдера? Ми зараз вивернемо ті е, камінюки всі, і що ми тоді далі будемо робити?
Е, питання піднімаю по поводу підсипання дороги на Варвару
Бо взагалі не зможете проїхати. Тільки
А щас,
Олександрівку.
підсипати чимось.
Ну, завтра на сесії тоді дасть він пояснення.
як піде щось.
Ну, да, піднімете, всі почують.
Да. Да. М, Розбита.
Ні, там його треба чимось підсипати, де щось взяти треба. Зима ще що впереді.
Угу. Ну, то завтра тоді вже на сесії підніметься питання, то скажете, що там може проїхати. Угу. Хорошо тоді.
Володимир, нагадайте завтра на сесії. Він дасть пояснення.
Угу.
Каже, якщо про місток, то ще до цього, в цьому році дороблять.
Та вже ж наче цього року геть мало осталось.
Мгм. Ну, це що сказав, то каже.
А воно ж якби хоч би морозець, слухай, а воно ж це чвака, блін, це капець.
Ну, та калюжа робиться калюжа, роз... дальше, дальше розбивається. Та.
Ну і що ви, ка- Васильович, скажете, на яке плюс-мінус число в нас буде бюджет?
Все. Порядок денний.
Ну, орієнтовно на двадцяте, там буде все залежати від того, коли прийметься обласний бюджет.
Угу.
Без обласного бюджету ми ж не можемо прийняти свій.
Зрозуміло. Угу.
Тому що там нам затверджуються також трансферти, плюс наше не закрите питання по субвенції по харчуванню, по субвенції по спеціалісту роботи з ветеранами.
Угу.
Немає ще <clears throat> розпоряджень Кабінету міністрів з розподілом даних субвенцій. І також ще не оприлюднено розпорядження Кабінету міністрів стосовно затвердженого розподілу освітньої субвенції. Тобто все ми поки працюємо в такому абстрактному режимі.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Знаю, що січень, серпень дають тільки субвенцію освітню і інклюзивно-ресурсні центри забезпечення, а потім буде перерозподіл вже до кінця року, ну, більш того, що в серпні двадцять п'ятого року, поки дають на вісім місяців.
Значить, те, що казали за сорок п'ять днів ще.
Вони ж плану... Вони ж планують ще з вересня, вроді би, як харчувати повністю всі групи дітей, які навчаються в закладах освіти, то
Повністю всі класи. Мгм.
Угу.
поки що на це ще не виділяються кошти. Також на перше ж, да,
За державні кошти?
Да, хотять
Да.
повністю.
перевести, но.
Я думаю, тому субвенція ще не розподілена в повному обсязі.
Зрозуміло. Ну, орієнтуємося, да, двадцяте, двадцять третє, да?
Ну, вже
Так.
Ну, нам до двадцять п'ятого треба прийняти, то в
наче і.
Угу.
будь-якому случаї між двадцятим і двадцять п'ятим.
Ну да, вони ж, та, вони ж на терміни теж орієнтуються. Дев'яте число, шосте тиждень.
двадцяте це п'ятниця, більш того, що якщо обласний не будуть двадцятого приймати, то у нас буде сесія на двадцяте. Минулого місяці ми схвалили без трансфертів на виконкомі, ну так як треба бюджетне законодавство, проект бюджету такий, який відповідає бюджету цього року. А потім уже, коли нам доведуть усі обсяги трансфертів з державного і інших бюджетів, тоді вже будемо виносити <clears throat> остаточний проект рішення на бюджетну комісію і тим виходити на бюджетну сесію. З новими програмами на наступний рік, які в цьому році позакінчуються.
Да, вже начальники відділів отримали завдання працювати над проектами.
Там багато комплексних програм.
Ну що, все, Анатолій, нема питань.
Поки все.
Ну.
Чекаємо вас всіх завтра на дев'яту годину на бюджетну.
Чуєш?